Що ж, друзі, вітаю вас на серії по бмв. В нас пройшло вже з нею від квітня місяця, це квітень, травень, червень, липень, серпень, вже вересень. Тобто це вже шість, шостий місяць пішов. Привіт. Шостий місяць пішов, тобто вже півроку ми з нею разом, і я покажу зараз, розкажу, що власне помінялося. Е, і про свої ці емоції, щастя, задоволення власника бмв. Коротше, е, можете побачити, підходимо, підходимо. Можете побачити, вже зараз появилися, бачите, оп, помили. Туманні фари. Протитуманні фари Дмитро, оператор, якраз там знімкує, мій брат, колега, подарував мені якраз дві фари, в мене тепер є. Це що, тріснув? Ні, це так чесно. Коротше, вони тепер світять, все дуже гарно. Так, а ще я знімаю. Ух, йо, скоро довідаєтесь чого. Всі думають, що я їжджу на відрі. Ну реально. Не знаю, машина розвалюється трошки, але ми її, як то кажуть, доводимо до ладу. Ще от, наприклад, Аліку, дуже багато Аліку поприїжджало на бмв. Е, можливо, це колхоз, але мені подобається. Це, наприклад, от така от підставка в стилі джі ді ем за один долар. Максимально бюджетно буде тримати в нас е, номера. І номера у нас теж будуть непрості, будуть квадратні, бо там є рамочка така від заглушки бмв, тому я зразу знав, що будуть квадратні номера збоку.
Я думаю, що ти телефон дав мені? Я думаю, що ти телефон мені дав?
Е, автономера ю а, рекламка. Сьогодні замовив, завтра приїхало, всі номера замовляю там. І пінка падає, і ви можете побачити, що тепер спереду появився американського зразка номер. До речі, машинку переписали, вона на мені, навіть не зважаючи на те, що вона їздила в Польщу туди-сюди. Все дуже гарно. Поки я мию задню частину, сподіваюся, що завдяки нашому мікрофону це мене чути. Можете бачити, як виглядають задні стопи. На задніх стопах, окрім плівки, ми ще додали, нижня частина вся в габаритиках світиться. Сьогодні от у звуці бавимося з фарами. Коротше, ідея, яка е, хочемо, щоб е, це мені е, Толік підказав ідею. Хочу, щоб нижній ряд світився весь червоним габарит, і потім, коли стоп, теж все світилося. Ну, коротше, щоб було так широко і кайфово. Так, друзі, тюнінг продовжується, а тюнінг, до речі, з Тіктоку. Побачив я відос в Тіктоці, як тюнінгують е, тридцять шостий, там мені почало підтягувати відео. І купив таку от е, дзеркальну плівку. Ми на плотері вже нарізали, бачите, видно, є такі от полосочки. І оці от полосочки будемо сюди клеїти. Ну, я думаю, що, блін, по-циганськи точно буде виглядати. Кайфово.
Час, і походу не за нас, плине час, плине час, і походу не за нас, плине час, плине час, і походу не за нас, плине час, плине час, і походу не за нас. Як біжить швидко час, я надіюсь, він до нас у мене їде у всіх на очах я спалила.
Оп, а тепер стоп. Оп, ну кайф, кайф, друзі. На задньому фоні проглядається, бачите, ми замінили скло на нашому даху. От. І ще ви зразу можете побачити, що появився дифузор, котрого в нас не було. Бо я його загубив в перший день. Це, щоб ви розуміли, це на другий день е, я загубив отакий от, коротше, дифузорчик. Це під звичайний бампер, але, коротше, така М-ставка, М-дифузор.
Віталій каже, що тут щось не так. А я думаю, коротше, щось куска дифузора нема, бо з цієї сторони дивись, отакого. А з цієї сторони, опа. А з цієї сторони отак. Тут отакий от, ну, це.
Віталій, в чому проблема?
Пружину загубила.
Пружин загубив.
Ті пасажири для заниженого бе ем ве <laughs> це норма.
І ще знизу ми доклали ось цей. Кусок я відламав, але я його назад поставлю. Так, розказую про двохстволку. Про двохстволку взагалі максимально цікаво. Коротше, ми поставили оцей от нижній дифузор, потім ще купив я оцей нижній з пластику, він так гарно, як конструктор, складається, це українського виробництва.
Пилюємо бе ем ве, по бе ем ве, дивіться, труби вирівнялися, тепер стоять рівно з дифузором, посунули цілу банку туди допереду. І тут ще є такі от невеличкі моментики, теж ми їх е, попробуємо е, підлікувати.
Ми це все склали, і тут ну, дуже страшно почало виглядати, бо була одна така малесенька труба. Хотілося двохстволку. Я розказав, у мене є колега Іван, каже, я хочу сюди гарну трубу. Він мені показує.
Що дядя Ваня каже, у мене в селі, каже, є те, що тобі треба. Я не думав, що у нього таке є в селі. Коротше, бо це... Каже, каже, я у смітнику стояв. Коротше, оце буде отуто. Отак от буде виглядати. Ну, я думаю, що попізже, попізже.
Так що, коротше, будь ласка, двохстволна труба на моторі один і вісім на газу знайдена на смітнику. Е, бачите, отут навіть, е, ну, коротше, тут навіть це відмилося. Гарно, мощно, а і звук, до речі, чуть-чуть гарніше, приємніше стало. От, а ще я замінив значки бе ем ве, бо перед цим були такі українські кастомізовані, їх зробив tukas, але воно вже виглядало так собі, бо вони почали злазити. Власне, ми домили до того моменту, що появилися оці от чудо-карбонові крила, карбонові дзеркала і е, карбовані задні крила. Власне, як вони в нас появилися? Е, мав бути фестиваль Popcorn Fest, на котрий, власне, ми їхали. І е, мене дуже сильно, якщо чесно, це розширення мені подобається. От. Але tukas у свій час його просто замалював, наскільки я поняв, чи то базою, чи то балончиком. Тобто воно було сіре, матове, по-перше, воно зливалось, не виділялось. А я хотів, щоб оці крила якраз ще більше виділялись.
А по-друге, я побачив е, в одному з детейлінгів Феррарі, котру клеїли якраз цю пленку. Я думаю, блін, якщо Феррарі клеють цією пленкою, то значить бі ем ве точно треба ця пленка. Від цього вона буде тільки ще дорожча і цікавіша.
Тож, друзі, знову бі ем ве і труби вже в рівень. Е, і в нас вже тут пішов якийсь такий е, процес. Фари ці мені досі дуже максимально подобаються. І що, перевтілюємося, перевтілюємося, бо їдемо ми все ж таки на Попкорн Фест і маємо бути красиві.
Йо, ця пластмаса не паяється.
Да? <laughs> А хто не пам'ятає, колись ми вже Сіроко за один день до фестивалю з Стьопою так от шаманили, і реально потім е, Сіроко розривало всім труси і штани. Так що, коротше, цього разу з допомогою цього суперклею я впевнений, що нам знову вдасться це повторити.
Перший день, якщо чесно, було максимально спірно. Я взагалі аж хотів здерти цю плівку, бо вона мене трошечки піднапрягала. Але поїхавши на фестиваль...
Що ж, вітання, повертаємося в старі добрі часи, п'ята ранку, у нас тут, дивіться, кабанчик намитий, наглажений, небо шикарне. Пух. О, а отам от е, стоїть е, кабріолет.
Асинує Токіо, аманує Токіо, асануя.
Щоб ви розуміли, ось так от виглядає локація, і це все по колу закладено в автомобілях. Зараз пройдусь, покажу вам поближче. От там все в машині. Щоб ви розуміли, це тільки ось ця от частинка машин, тому погнали. От, а ще мені подобається на таких фестивалях, що, от, наприклад, цих двох мерседесів ось однакові кузова, але настільки кардинальні різні машини.
Була в мене парова машина, я ж її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Була в мене парова машина, я ж її продала, а за ті гроші Музики хороші найняла, найняла.
Коротше, як вам такий двіж?
Це прям дорого багато.
Так, а до речі, це один з моїх особистих топів за сьогодні. Це транспортер. Ось так от він лежить. Та він на пневмі, але щоб ви розуміли, наскільки складно посадити бус, що ви просто собі не уявляєте. Тому тут кардинальний труд. Що ж, друзі, думаєте, просто так розглядаються Сіроко, а не просто так. Саме того, що диски ми залишили на поліровані, а тут у нас прям росте мох, нове життя. Десь тут, а, було, вже нема, є равлики. Коротше, ось так от виглядає Сіроко. Найголовніше, що воно живе і повернеться до Коломиї. Ось так от воно виглядає, тому це так максимальна подія. Три роки воно стояло, вросше в землю. Нарешті ми його забрали, і це сьогодні такий е, святковий момент. І оп, ховається. Це сильно. Це Мерседес кабріолет, отак от має дах відкриватися. Оп. Коротше, все як в бе ем ве, тільки електрично.
О, дивись, стяжечка, стяжечка, бачиш, стяжечка є.
Пружинка, пружинка. Така сама є в бе ем ве. Ну, файно, файно. Мушу прям показати, то є мої диски на фусі вагоні. І найцікавіше, що Дмитро забадяжив це. Оце от розкішне ліжко. То прям, прям топчик, топчик.
Оце, оце.
Дмитрик молодець, подивіться. Підстаканники, все в оригіналі, е, дерево, оригінальна магнітола, шкіра комбінована. Просто кайф. Цікаво, підтягнувся той Сіроко. І отакий от контраст оцього. Оп. І оцього. Тут, до речі, дуже теж красивий, там максимально він в оригіналі. І він на шістнадцять вольт. З тими вікнами. Прикольний апарат. Це, напевно, мій особистий топ з Дніпра на отаких от кастомних дисках, на отакому плотному сіточку, що ззаду, що спереду. Е, коврики під ногами. Ну, прям дуже, дуже стильно. Так, тут по-дорогому виглядає от сцена сьогодні. Така от тут, от тусовочка, мотоцикли і машини спонсорів. Походивши якось, я вже до цього привик, тому зараз я оце розширення не в карбоні не бачу взагалі. Тобто воно навіть скрило, тут, якщо так придивитися, є такі от легкі нерівності, дефекти є, це самого, самого розширення. Е, бо це ж не оригінал, це там якась копія і тому подібне. Але завдяки цьому карбону воно максимально сносно виглядає.
Друзі детейлери, будь ласка, заберіть очі від ваших екранів, це виглядає дуже боляче.
Коротше, розказую я про ці диски. Ці диски, спочатку вони теж мені чомусь не дуже подобались, я хотів інші сюди поставити. Але зараз Блін, я від них кайфую. До речі, е, перший комплект ми вже стисали резини на ній. Е, хоча я їх в один час перевернув, зараз покажу фотку. Тобто я робив е, розвал, там ще щось по ходовій робили. От, і власне ми тоді перевернули резину, бо я, ну, знаю, що таке стенс, туди-сюди, знаєш, трохи з тих старших людей. От, і я знав, що рано чи пізно, знаєш, воно стешиться. І думаю, переверну. Перевернув, але все одно резина скінчилася, ну, почало спускати, протерлося до корта. Тому у нас є тут резина, такий Passat бі п'ять був на попкорні, от, там ще такий диван серед, ну, коротше, хто був на попкорні, той знає. От, і, власне, з того Passat є от два балона двісті п'ятнадцять на тридцять п'ять у нас, а було перед тим сорок. Тому зараз машинка стала чуть нижча і получився у нас отакий стенс тут трошки. Ну, але ця губа вже в тому місці була тріснута ще до того, як ми її вклеїли. До речі, губу ми теж заклеїли в плівку, бо перед тим вона прям, ну, дуже важко їй було. І я вирішив, що ці моменти, де важко, я теж приховаю в плівку. Тому тут це є перед, і ще ззаду там теж є така полосочка. Ну, в загальному образі воно прикольно, бо є чуть-чуть спереду, по крилах, дзеркала і зад. Тобто його і не забагато, і так прям у самий раз, як, як то, ну.
Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас. У мене є біда, у всіх на очах я спалила листи, щоб забути про тих, у мене є біда, у всіх на очах.
Так, до речі, до речі, ще тут я був з Аліку, купив мощний значок, у мене на попкорні він тут стояв. Fuck it Edition показую цей, ну, значок, як він виглядав. Я його ще сюди поверну, просто не сьогодні, але серію знімаємо сьогодні, тому він тут був і він доповнює цей весь загальний образ. В принципі, при тому, що машина досить низька, ну, типу, ставили отут зелену пружину, розрізали навпіл і маємо, коротше, от таке от заниження, де реально під порогом зараз, ну, от, е, три пальці. Три пальця, три пальця пролазить, а це комфортно. І е, я на ній реально їжджу кожен день, при тому, що є Audi, я їжджу собі на бі ем дабл ю, ніде не скидаю. Ну, на сороковці було взагалі ідеально. На тридцять п'ять зараз трошки чуть-чуть є дискомфортик. Але суть в тому, що е, погляди всіх оточуючих е, мої, бо е, хто не захоплюється, той думає, що за один і як він на цьому їздить. Тому я від цього кайфую. Зараз покажу вам найбільше перевтілення. А найбільше перевтілення — це якраз салон. Так, приїхав ми до кабрика, і кабрик виглядає в такому стані. Коротше, дах весь знятий. Е, перешиваємо машинист. І, коротше, буде велюр, є нюанс, я думаю, мало бути чорне. Ну, кажуть пацани, якщо дивитися знизу під отаким кутом, типу, воно буде чорне. Ну, зберемо, далі побачимо. От, е, задній ряд, бачите, повністю розібрався. Отак от він виглядає, а це наші сідушки. Тобто, де треба поролон, реставруємо і збираємо назад. Коротше, буде все дуже чітко, класно і круто. А, і по даху.
О! Оце скло було засклеєно скотчем, коротше, бачите, була така тріщина і через усе. От, то це скло ми теж міняємо. Замовили вже друге. І має сьогодні-завтра приїхати, так що буде все прям чітко. От. Сподіваюся, що все вийде. Схрестили пальчики. Блін, я реально в шоці, у нас тупо буде новесенький повністю салон. Буде шик, потім ще заїде на хімчистку. Буде вау.
Нова машина. Коротше, друзі, покажемо зараз, як на цій яхточці зараз складається дашок. В ідеалі це, звісно, повністю просушити, ну, але зараз і так у нас машинка підсохла. До речі, крім оцякого зовнішнього тюнінгу і тому подібне, дуже багато часу і сил пішло якраз на технічні моменти. Зокрема, у нас там новий рычаг, новий привід, нове сцеплення, прям вся корзина в зборі, газ повністю обслужили, там масла, свічки і тому подібне. Тобто, скажімо, зробили все те, що до цього по цій машині ніхто не робив. Коротше, так як в нас е, газ, а запаску треба, запаска стоїть в багажнику повноцінна, і багажника якби не дуже є. Я купив на металоломі отаку от докатку, вже був на шиномонтажі, промастили і тому подібне. Коротше, зараз і помию, ту викинемо і появиться, поставимо цю, появиться місце в багажнику. Це можна вважати детейлінгом чи ні? Бо я думаю, що такого на самообслуговування точно ніхто не робив. Так, оцей дракон, який не підводить, трошки підвів. Підвів стартер, тому у нас тут три стартера. Із цих трьох стартерів я впевнений, що один якийсь ми поставимо і зранку в бій. Щоб ви не думали, що так все просто. Без дяді Вані ні одна машина не робиться. У нас в охолоджуванні для тормозів шутер, пісок. Це при тому, що машина тільки з детейлінгу. Так, що тут у нас? бе ем ве, а тут у нас закись азоту. Як вам таке? Жартуєте, газ пропускай. От, але нічого, нічого, зато ми на бе ем ве.
Не, ну фільтр просто по відчуттям новий. Такий.
<laughs> Короче, Дімон заїжджається, я зараз покажу відос, який Дімон мені вчора кидав.
Рішаємо питання, але не зараз, бо я на Дністрі.
Так що ми заїхали, і бе ем ве зараз починиться і буде їздити на газику, два літри газику на сто кілометрів.
бе ем ве у Івана.
Іван пише новий список, поки що чекаємо запчастини на то. А тут буде список по бе ем ве. Ну, пацани, це норма чи ні?
А ну зроби.
Світла нема, працює генератор. Ріжемо знову пружини. Щоб ви розуміли, це вже третій раз. Перший раз врізали забагато. Тепер поставили фактично цілу пружину. Срака задерта. Знову ріжемо. Пробуємо щось з того все ж таки зробити.
А знаєте чого? <laughs> Вони кажуть, як це БМВ боком не їде? Як це воно не їде? <laughs> А потім рычаги міняти, щеплення.
Коротше, щоб ви поняли, воно таки боком і не їде. Але це не в тому суть. І, до речі, от по даху, наприклад, що ми зробили, це з технічних моментів ми е, замінили заднє скло. І наступний момент, це замінили повністю всі амортизатори, котрі йдуть по даху. Тобто тут є кришка багажника і амортизатор один, якийсь там прям космічні гроші, щось п'ятдесят чи шістдесят євро амортизатор. Тиждень чи два чекав з Польщі, але він приїхав і він якраз е, тримає, зараз вам покажу, що він тримає. Ось так от у нас дах відкривається. От, і щоб оця от штука зараз стояла в цей момент, оп, от, якраз оцей амортизатор за шістдесят євро робить оцю штуку. Далі що ми робимо? Ручку. І далі, що в нас відбувається, бачите? Оп! Одна людина зараз. Достатньо одної людини, бо дах зараз сам тримається. Тут теж пішли два амортизатора по тисячі гривень. І за рахунок цього максимально комфортно, воно стоїть, і ти зараз в нішу сюди, оп, легесенько це все склав. До речі, дах зсередини ми теж перешили, бо перед тим був такий матеріал, то лі тюль, то лі не тюль, вона всіх рветься, це проблема тридцять шість. Зараз тут воно таке м'якесеньке на дотик, велюр, велюр просто. Хочеться прилягти і спати на цьому. От. Тому поправили, поскладали. От. Ну і ви бачите, бачите цей розкішний червоний салон. Це просто, це вершина айсбергу, як на мене. Е, це кабріолет на червоному салоні. Я про це мріяв відколи, не знаю, відколи хотів кабріолет, відтоді я хотів кабріолет, власне, на червоному салоні. І, коротше, по салону кажу, як є, як є на даний момент. По сідушках реально все чітко, я на таке не очікував. Е, по картах є трошечки моменти.
Поки сезон дощів, вирішили от переробити ще оці двірні карти. В принципі, воно все подобається, але тут трошки відпадає. От, тому це переробиться, там ще ззаду чуть-чуть стелю поправимо. Ну, коротше, щоб було вже все по красоті.
Далі поставили, відчистили, відхімчистили цей руль. Він ще в мене з часів Сіроко, я хотів бі бі ес руль на Сіроко. Знайшов, купив. Але він був перетягнутий червоною алькантарою, і мені було його шкода, бо червоного у мене на Сіроко взагалі нічого нема. І е, я знайшов ще один руль бі бі ес. Знайшов руль бі бі ес якраз трьохспицевий, такий як по канонам має бути, в шкірі, якраз його поставив. А цей стояв, припадав пилюкою.
І наступне це руль. Він в ідеальному стані був, але довго стояв, і от по алькантарі є такі от моменти. Тому привезли сюди хлопців на хімчисточку, хлопці відхімчистять, і цей руль займе своє законне місце. Що в тебе в руках?
Ой.
Руль?
Так.
Ну як тобі? Ну така собі штучечка, фу.
Тому в нас е, максимально цікаво по салону. Є прострочечка ось тут, є червона строчка в нас на ричажку ка пе пе, потім червона стро... е, на ручничку. І таку саму червону строчечку ми зробили ще на ручках, на водійській дверці і на пасажирській. Також от карти ми відреставрували, верхнього кріплення не було повністю, вона весь час, коли ти відкривав дверку, болячка тридцять шостих, карта лишається, дверка відкривається. Тут такого нема, ми це все полікували. І наступне, що ми сюди завалили, ну це, е, як розказував Tukas, хай-фай махай комплектація, десять динаміків, в результаті грав тільки один, і е, то коряво. От, того в кабріолеті не може бути такої музики. Тому я що зробив? Ми сюди правильно купили десять нових динаміків. Е, спереді, що тут є музика, може свідчити тільки оця от така трошки більш серйозніша пищалка з цієї сторони і з тої сторони. Можливо, колхоз, але з урахуванням того, які ці карти були ушатані. Дивіться, це AliExpress, але наскільки він гармонійно сюди зайшов.
Дивіться.
Е, плюс, щоб воно сюди не сідало, е, тобто тут довго відкручувати, тут ось така різьба. Е, з капролону мені мій колега Ілля проточив, зробив, і воно сюди вкрутилося. І до цього доповнення ось такі от ніпеля, бачите, тут і тут червоний колір грає фантастично. Тому що е, їдемо, катаємося, насолоджуємося і розказую, яка буде далі доля цієї тридцять шостої.
Вечорами темними втомлені ми вертаєм додому. І кожен день завжди перетворюється на один день по тому. Навіть якщо всі у світі часи у морі потону, кожен день завжди перетворюється на один день по тому.
Ну що, друзі, е, кабріолет просто кайф. Я кайфую, це е, маленька мрія за доступний бюджет, котру мені вдалося цього року реалізувати. І е, скажу вам більше, е, в мене є нова ціль, нова мрія, я сподіваюся, що я успішно буду до неї йти. Це щороку хочу оновлювати власний кабріолет. Тому е, на даному етапі я хочу, щоб на наступний сезон у мене був кабріолет, але інший. Тобто, в принципі, без різниці який, просто інший, бо машин є багато, хочеться спробувати е, поїздити на всіх. Тому е, кабріолет або продається, або, е, можливо, цікавий обмін когось на якийсь інший кабріолет. Тому, якщо є варіанти пропозиції, go come on в Директ, лайки, сердечка, підписка, репости. І дякую вам. Чим більше переглядів, тим швидше вийде нова серія. До зустрічі!